Усім привіт! Мене звати Лєра, ви на каналі Latona, і ми з вами продовжуємо грати в Undertale. Ми тоді зупинилися ось тут. Я, коротше, знаєте, що хочу зробити? Я думаю, що мені треба покласти павучий пундик в скриню, тому що він мені е, знадобиться. Однозначно знадобиться. Бо хтось мені писав в коментах, що він треба, типу, буде в якомусь бою. Тому е, поки що, поки що пішли подивимося, що у нас тут є. Тут нічого в нас немає. Є вудка. Це вудка. Вона прикріплена до землі. Витягнути? Да. На гачку є лише фото дивного на вигляд монстра. Подзвони мені, ось мій номер. Ти вирішуєш не дзвонити. Чому? Ти закидуєш вудку назад. Так. Коротше, не дають мені подзвонити нікому. Тут дороги більше нікуди нема, тому ходімо. Ну, в нас один шлях. Опа. Отож, як я вже раніше казав за Андайн. О. Да? Здорово, братани. <laughs> Весела музичка. Так. Санс, матінко моя, невже це людина? Ем, мені здається, що то камінь. Оу. <laughs> До речі, що це перед каменем? Матінко моя, це, це ж людина, так? Матінко моя, Санс, я нарешті зробив це. Андайн буде, я стану, я буду таким популярним, популярним, популярним. Хм. Людино, ти тут не пройдеш. Я, великий папайрус, зупиню тебе. А потім спіймаю. І тебе відправлять до столиці. Тоді, тоді... Не впевнений, що буде тоді. Хай там як. Ступай далі, якщо стане духу. Хе-хе-хе. Ну, непоганий початок. Не хвилюйся, малюче. Моя очниця не дріматиме, тому все буде добре. Добре? Давай спробуємо. Це що таке? Це битва. Льодошап величається перед очима. А, давай зробимо комплімент. Ти повідомляєш льодошапу, що в нього чудовий капелюх. Заздриш не мої проблеми, оу. Так. Льодошап. Um... Давай поігноруємо. Ти відводиш свій погляд від капелюха льодошапа. Він виглядає роздратованим. Алло, мій капелюх ось тут.
Так, Людошап потайки перевіряє. Я не знаю, буду красти його капелюх, він, напевно, роз, роз, цей, образиться на мене. Коротше, е- ігноруємо. Він виглядає розбитим. Хоч кепку вдягни, перш ніж кепкувати. Так, Льодошап у відчай, да, чи що там, відчайдушно шукає увагу. Добре, ми тебе пощадим. тринадцять золота, nice! Я хотіла подивитися, що це таке. На цій коробці є не... Це коробка? Невелика оповідь. Ти споглядаєш майстерно зведений блокпост. Хто міг це здобудувати, думаєш ти? Ставлю на те, що е, то був дуже відомий королівський вартовий. Примітка, це не дуже відомий <laughs> королівський вартовий. Окей, а там ззаду щось можемо подивитися? На цій коробці є оповідь. Так, окей, хорошо. Ам, добре. Не ворушитися! О, пес. Щось ворушиться? Чи то моя уява? Я бачу лише те, що рухається. Якщо щось рухалося, наприклад, людина, то я зроблю так, щоб вона більше ніколи не рухалась. Себек. Себек заступає шлях. Давай погладим. Себек вважає твої рухи досить підозрілими. Не ворушися ні на дюйм. Ага, треба не ворушитися. Прикол. Себек, здається, не може нічого знайти. Ти гладиш собака. Що мене погладили? Що мене погладили? Гладь. Гла... Глодь, гладь. Себек задоволений. Перемога. тридцять золота! Вау! Щось погладило мене? Щось, що не рухалося? Мені зараз не завадять собачі смаколики. Який милий Себек. Себек. Вітаю. Тут хтось є? Ні? Я хочу ем, зробити скріншотик. Ось так. Так, ви двоє мене розігруєте, дуже смішно. Схоже, хтось курив собачі смаколики. Хтось курив собачі смаколики, який жах. Слухай, ти маєш дещо запам'ятати. Мій брат має дуже особливу атаку. Якщо побачиш синю атаку, не ворушись, і вона тебе омине. Є досить простий метод зарубати це на носі. Уяви собі знак «стоп». Коли бачиш його, ти зупиняєшся, так? Знаки «стоп» червоні. <laughs> Натомість уяви синій знак «стоп». Легко скажи. Під час битви думай про сині знаки «стоп». Окей. Так, пам'ятай, сині знаки «стоп». Добре. Це я зараз буду битися з папайрусом, чи що?
Північ. Лід, південь лід, захід лід, схід засніжжя та лід. Ем... Привіт. Вітаю, я сніговик. Хочу пізнати навколишній світ, але можливості ходити не маю. Будь твоя ласка, мандрівниче, візьми шматочок мене та віднеси далеко-далеко. Так. Дякую тобі, нехай щастить. Шмат сніговика. Там, до речі, якийсь прикол, а, що типу, да, якщо його там пронести, то там щось там... Як там у мене справи? Під мене я маю а, на увазі мій шмат, який я тобі дав. Там буде якась просто ачівка чи що. Ти такий лінивий! Ти всю ніч дрімав! Здається, це називають сном. Відмовки, відмовки і знову відмовки. Подобається музичка Папайруса. Ох-ох, людина вже тут, як тут, задля того, щоб зупинити тебе. Я зробив зі своїм братом кілька головоломок, і, на мою думку, саме ця для тебе буде досить шокуючою. Бо, як бачиш, це невидимий електричний лабіринт. Варто тобі тільки доторкнутися до стін лабіринту, як ця куля добряче вдарить тебе струмом. Звучить весело? Тому що кількість веселощів, які прийдуться по твоєму тілу, взагалі буде малою, чесно кажучи. Гаразд, можеш починати. Санс, що ти накоїв? Думаю, саме людина має тримати кулю. А, маєш рацію. Потримай, будь ласочка. Добренько, от тепер починай. Неймовірно слизький ти равлик, тобі легко вдалося з цим впоратись, занадто легко. Байдуже, наступна головоломка такою простою не буде, бо її спроектував мій брат Санс. Вона тобі точно зламає голову. Мені вже встигла. Хе-хе-хе. А що було б, якби я тут пройшла? Просто мені цікаво. Слухай, дякую, моєму брату явно весело. До речі, як тобі той дивний костюм, який він носить? Ми його зробили кілька тижнів тому для маскараду. Так він з ним носиться й досі. Торочачи, що то його бойова форма. Блін, скажи, мій братик крутий. О, ти хто? Не розумію, чому ніхто не хоче його купувати. Зараз ідеальна погода для чогось холоднесенького. Давай я куплю. О, покупець! А, вітаю, не хочеш поласувати ем, пломбіром? Це прохолодне частування, що зігріває серця, усього за п'ятнадцять. Ну, давай. Тримай, пригарного тобі дня. А, мило, миломбір. Ну, добре, нехай буде в мене миломбір. Я думаю, він мені знадобиться. Що це таке?
Я думав теж почати продавати смаколики. Хочеш печеного льоду? Лише за п'ять. Ні. Твоя правда. Я, вважай, грабую самого себе. Так, а де ця штука тут була? Це ти? Схоже на сніжну кульку, але в дійсності це сніжний додекаедр. Ну візьми сніжний додекаедр. Додекаедр, да? Що тут у нас є? Ну, коротше, це головоломка, nice. Ага, треба оцю штуку туди на- напинати. Ой, вона, дивись, вона псується, коротше. Вау. Вона зменшується в розмірах. Ні, не зменшуйся в розмірах. Будь ласка. Мені треба тебе сюди закинути. О, nice. Фіолетовий, навіть відчувши себе в пастці, роблячи нотатки, ти досягаєш кінця кулі. Ти виграєш два... Дві монетки? А, та я, типу, можу вообще, в принципі, налутати так бабла собі, чи що? Ой. Можу налутати бабла, каже, чи ні? Я просто не знаю, типу... Ну, вона не... Та йопта. Вона дуже швидко закінчується, коротше. Окей. Не знаю, що... Ем, який в цьому сенс, типу, глибинний. Я не знаю, навіщо я це роблю. Віриш? Ладно, фіг з ним, чесно. Е, чомусь ця штука не хоче. Ладно. Е, можна пройтись сюдою і тудою. Ну, я думаю, що ми вийдемо так-то на одне й те саме. Це що? Рівні небезпеки запахів. Сніжний запах снігових, рівень білий, може стати жовтим рівнем. Непідозрілий запах цуценя, рівень синій. Е, запах тих, хто валяється в снігу. Е, дивакуватий запах люди, рівень зелений, знищити будь-якою ціною. Не зрозуміла. Його. Її. Рівні небезпеки. Сніжний, сніговик, білий. Так, непідозрілий цуценя синій. Дивакуватий людини зелений. Зелений, але червоним написано. Я не зрозуміла, в чому прикол. Так, сніжинку він чомусь брати не хоче цю кульку.
Людино, приготуйся до абсолютного... Санс, а де головоломка? Вона ось тут, на землі. Довірся мені, я радше в лотерею виграю, аніж цей план провалиться. Ага. Філворди для малих е, монстрів. Морозець. Агов, малеча, допоможете мені вирішити цю загадку? Е, ні. Е, я тільки не розумію, що ти хочеш від мене. І що? Санс, це аж ніяк не допомогло. Упс. Як у воду глядів, треба було брати ранковий кросворд. Що? Кросворд? Повірити не можу, що ти таке кажеш. Я вважаю, що е, взнавайко, безперечно, складніший. Дійсно, ти жартуєш, оцей легесенький філворд, тож для малих кісточок. Неймовірно, людино, виріши нашу суперечку. Що складніше, взнавайко чи кросворд? А, кросворд. Ви двоє якісь ненормальні, кросворди ж такі легесенькі, там щоразу один і той самий розв'язок. Я просто заповнюю, <laughs> заповнюю клітинки літерами Х та Р, бо кожного разу я дивлюся на кросворд, я можу лише хропіти. Хе-хе-хе. Папайрус любить ускладнювати неускладнюване. До прикладу, вчора він безуспішно намагався розв'язати гороскоп. А що у нас тут там ти хочеш, щоб ми знайшли слова, да? Ну, ось, ось цей, наприклад, ось повністю є. <laughs> Ось це слово. Окей, е- зрозуміло. Е- ми не будемо цим займатися. Пішли далі. О, save. Блін, я не ту кнопку нажала. Це що таке? Записка від Папайруса. Людино, прошу, насолоджуйся цими спагетті. Ти ще не знаєш, але ці спагетті є пасткою, розробленою, щоб спокусити тебе. Ти будеш їсти, не звертаючи уваги ні на що, і взагалі не зрозумієш, що стоїш на місці, лишившись з носом завдяки великому Папайрусу. Давай збережемося. Віра в те, що миша вже знайде спосіб розігріти спагетті, сповнює тебе рішучості. Окей. Ну що по часу? О, по часу у нас ще багато часу. Угу. Там а, миша, там а, закрито, там непонятно що. Це не підключена мікрохвильовка, на всіх <laughs> кнопках написано спагетті. Тарілка морожених спагетті. Вона така холодна, що прилипла до столу. Ну, я не знаю. Обережно, собаче весілля. А що ми можемо зробити з цими спагетті? Нічого не можемо? Нічого типу не можемо, да? Ну, пішли на собаче весілля.
Опа. Малий пес з'явився. Малий пес, погладити. Ти ледь підводиш руку, а малий пес уже в захваті. Хав-хав. Малий пес каже хав-хав. Малий пес щасливо гавкає. Ну, золото мені за це не дали абсолютно. Так. Але тут є якась схема, яка мені показує, куди мені треба пройти. Типу, через верх. Сюди ми пройти не можемо. Ну, окей. У нас особо варіантів то немає, яких куди ходить. У снігу сховано перемикач. Клац. Клац. Нехай буде клац. Та й все, та й, власне, пройшли. Це що таке? О! Собаки. Що то за запах? Де той запах? Якщо ти запах, ідентинюхуй себе. Хм, де ось де той дивний запах? Він викликає в мене бажання мітити. Мітити прямо по тобі. Песи. Песи нападають, песи нападають. Песомі... Песомій. Песомій. Давай погладим песомію. Собакам підозрілий твій запах. Лапи геть, пахуча людину. Це не твій чоловік, гаразд. Оу. Ну, собаки практикуються. Давай обнюхаємо. Собаки знову тебе обнюхали, але ти досі дивакувато пахнеш. Що це за запах? Запах таємниці. Так, синенький, це ми не рухаємося. Собаки й далі обмінюються сокирами, щоб оборонити одне одному. Давай поваляємося. Ти валяєшся в грязнюці та снігу. Тепер ти пахнеш, як дивакувате цуценя. Перш ніж полюбити в дівчині жінку, полюби в ній собаку. Собаки, напевно, знов хочуть тебе обнюхати. Ну, давай обнюхаємося. Собаки знову тебе обнюхали, повалявшись у грязнуці, ти пахнеш, як годиться. Якого пахне, ніби ти насправді мале цуценя? Так, ну мене знову вбило. Так, собаки думають, що ти, можливо, цуценя, да? А, то що, обнюхати ще раз чи погладити? Собаки вже знають, що ти нормально пахнеш. Хорошо, і? Блять.
Собаки думають, що ти, можливо, погладимо. Ти гладиш песомія. Ого, мене гладять. Добре, тепер мене гладить цуценя. Так, собаки думають, погладим ще її. Ти гладиш песомою. А як же я? Собака гладить собак. Клас. Блять. Це не дуже хорошо. Собаки відкрили для себе новий світ. Так, <laughs> блять, пізда. Собаки можуть гладити собі подібних, нам відкрився новий світ. Дякую тобі, дивакувате цуценя. Клас, у мене нема здоров'я. Якщо я піду зараз засейвлюся, от що мені буде? Ну, типа, я ж можу повернутись, правда? Це ж ніхто мені нічого не скаже. Так, віра в те, що миша знайде спосіб розгріти спагетті, сповнює мене рішучістю. Хорошо. Окей. І що? А, здоров'я обновилось, да? Клас, правда? двадцять з двадцяти, правильно? Статус. Р З. А чому атака і захист нуль? Досвід має бути нуль. Що таке ще, я не пам'ятаю. Можемо подзвонити комусь. Давай, у мене є телефон. Торіель. Ніхто не бере слухавку. Окей. Ну добре, я, коротше, з... тепер знаю, що можна зберігатися. І... Так, Льодошап і Льоха. Окей. Льоха. Покинемо Льоху. Поки Льоха не дивиться, ти разом з іншими монстрами покидаєш його. Де твій капелюх? Так, інші монстри <laughs> радісно святкують зникнення Льохи. Так, добре, будемо його ігнорувати. Так, а Льома і капелюх ось тут. А, так, а, все ще його ігноруємо. Ого, ви, друзі, просто відстій. Так, ну, наприклад, Льоха вернувся. Покинемо. А, да. А чому ти в мене стріляєш, якщо ти готовий а, до пощади вже? Так, пощадили, їх отримали своє золото. Пішли. Пішли, пішли, пішли далі. Так, що це таке? Оце кнопка.
Перетвори кожен хрестик на нулик, а потім натисни на перемикач. Окей. Що? Як тобі вдалося оминути мою пастку? І що більш важливо, мені щось лишилося? Що ти скажеш Папайрусу про його спака... спагетті? Тарілка повна. Справді? Йойки! Стриматись перед смаком моєї домашньої пасти, щоб лише поділитися зі мною. Не хвилюйся, я майстер-шеф Папайрус, зроблю будь-яку пасту, яку тільки можеш уявити. Ха-ха-ха. Хнє. Так, ну окей, і що? Мій брат позавчора поч- почав шкарпетки колекціонувати. Як сумно, мені іноді цікаво, що б він робив без такого класного та турботливого хлопа, як я. Хе-хе-хе. О, а це вже поцікавіше. Людино, хм, як же це сказати? Тебе дуже довго не було, тому я вирішив удосконалити цю головоломку, перебудувавши її у формі свого обличчя. На жаль, сніг швидко промерз до землі. Тепер розв'язок зовсім інший. І, як зазвичай, мій ледащий брат знову десь байдики б'є. Гадаю, я мушу сказати лише одне. Не хвилюйся, людино. Я, великий папайрус, розв'яжу цю головоломку, і тоді ми разом зможемо пройти вперед. А поки спробую розв'язати її самотужки. Я ж спробую лишити розв'язок у таємниці. Ну, окей. Так, тут треба якось подумати, як правильно пройти. Як правильно пройти. Ага, не так то й просто тут буде. Угу, угу. Не вийшло. Не получилось, не фортануло. Ну, так теж не получиться. Угу. Так, ну мені треба ще й повернутися назад. І як? Ну, мені однозначно треба пройти ось там.
А чому? Ну, наприклад. Не знаю, чи правильна була логіка, але я це зробила. Вау, у тебе вийшло! Навіть без моїх порад! Неймовірно, я вражений. Ти, напевно, як і я, любиш головоломки. Тоді ти, безперечно, заціниш наступну головоломку. Вона навіть може бути надто легкою для тебе. Нє-хе-хе. Ну, пішли. Круто, що тобі вдалося розв'язати головоломку так швидко. Навіть моя допомога не знадобилась. І це добре, бо я е, обожнюю нічого не робити. Агов, це ж людина! Тобі ох, як сподобається ця головоломка. Вона була створена дивовижною докторкою Альфіс. Бачиш ці плитки? Щойно я натисну на перемикач, вони почнуть змінювати кольори. У кожного кольору є своя особливість. Червоні непрохідні. Ти не можеш ходити по ним. Жовті електричні, вони вдарять тебе струмом. Зелені – це сигнальні плитки. Якщо наступиш на них, тобі доведеться битися з монстром. Помаранчеві пахнуть апельсинами. На них ти почнеш смачно пахнути. Сині плитки – це водяні плитки. Можеш спокійно пливти ними, але якщо пахнеш апельсинами, <laughs> піраньї тебе вкусять. Також, якщо біля синьої плитки є жовта, то вона теж вдарить тебе струмом. Фіолетові плитки слизькі, ти посковзнешся по ним прямо до наступної плитки. Проте слизьке мило пахне лимонами, як і піраньї ненавидять. Фіолетові та сині плитки безпечні. І нарешті рожеві плитки, вони нічого не роблять. Ходи ними, як заманеться. Ну як, все зрозуміло? Тобі зрозуміло? Та, чудово! І наостанок. Ця головоломка цілком випадкова. Коли я натисну на перемикач, то буде головоломка, яку ніхто ніколи раніше не бачив. Навіть я не знатиму розвиток. Розв'язок. Є-хе-хе, приготуйся. І вони що? Nice. Що сталося? Що? Хе-хе-хе. Папайруса, коротше, винесло трошки. Що сталося? До речі, ті нещодавні спагетті не такі вже й погані, як для мого брата. Він став краще готувати відтоді, як почав вчитися. Б'юсь об заклад, такими темпами він їстівне щось приготує. Машина не <laughs> працює. Так, привіт. Ти пес. Цей песик витріщається на сніг, допоки той не перетвориться на шедевр. Стережіться собаки, будь ласка, погладьте собаку. Усередині на підлозі лежить коробочка зі що? Шпіцинками, шпідзинки, шпідзинки. Шпідзинки.
Шпідзинки, шпідзинки. Так, віра в те, що песик ніколи не полишить спроб створити ідеального песовика, сповнює тебе рішучістю, да. Зберігаємося. О, та я думаю, ми можемо закінчити на цьому, в принципі. О, окей. А, тому, тому, дякую за перегляд, ставте лайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!